На сьогоднішній день більше 5 мільйонів екземплярів знищено. Ось з фондів бібліотек. На сьогоднішній день більше тисячі бібліотек вже постраждало.
Є ж зараз стратегії розвитку громад, і головна задача – це туди потрапити.
Бібліотеки масово закривають, знову ж таки, або це будівля в центрі міста, приваблива і архітектурна пам'ятка, і все, от, що з цим пов'язано.
Організація самого процесу бібліотечної роботи. Мало хто розуміє, з чого вона складається, звичайно, але це такий серйозний пласт.
Ми інституалізуємо наші взаємовідносини з військовими частинами, з підрозділами військовими, з навчальними закладами.
Це ваше особисте бажання говорити про бібліотеку і про цінність культури в такий спосіб. Це заслуговує окремої поваги.